Розвідка США наразі не має даних щодо того, хто стоїть за польотами дронів над Кремлем. Про це заявила директорка американської розвідки Авріл Гейнс під час слухань щодо зовнішніх загроз у Комітеті Сенату США зі збройних сил. Інцидент із безпілотниками над Кремлем керівників розвідки попросив прокоментувати сенатор-республіканець Том Коттон.
Russia's government has accused Ukraine of trying to assassinate President Putin and saying that the United States government is kind of a big deal.
Влада Росії звинуватила Україну у спробі вбити президента Путіна і заявила, що Сполучені Штати до цього причетні. Це серйозна справа, якщо це правда.
Big if true, as the feds say today.
Директорко Гейнс, що ви можете сказати про такі заяви російського уряду?
Director Haines, what do you have to say about these claims from Russia's government?
Obviously, you've seen uh, the Ukrainian government
Очевидно, ви бачили, що українська влада заперечує свою причетність до цього, і на даному етапі ми не маємо інформації, яка б дозволила нам надати незалежну оцінку.
and at this stage, we don't have that would allow us to provide an independent assessment on this.
Do we know that
Чи знаємо ми, що Володимир Путін не часто ночує у Кремлі?
spend the night at the Kremlin? Is that correct, Director Haines?
Правильно, директорко Гейнс?
Yes.
Так.
Kremlin is not like the White House. In other words, it's not the primary residence.
Кремль не схожий на Білий дім. Іншими словами, це не основна резиденція президента Росії.
Um, uh, even if you were there, these drone videos I've seen, they do not appear to be the kind of size of uh, weapons that could do significant damage to the Kremlin.
Навіть якби він був там, ці безпілотники на відео, які я бачив, вони не виглядають зброєю такого розміру, яка могла б завдати значної шкоди Кремлю.
Is that correct?
Правильно?
Це правда?
Uh, that is, that is correct.
Здається, це ті типи безпілотників, які вимагають відносно близької прямої видимості, тобто когось на землі в Москві, яка не є відомою як відкрите та дружнє місто з людьми, що вороже ставляться до російського уряду.
They also appear to be the kinds of drones that would require relatively close line of sight control, uh, which means someone on the ground in Moscow is not known as an open, friendly city to people who are hostile to the Russian government. Is that correct, Director?
Чи це правда?
Potentially from the photos that I've, that I've seen, yes.
Потенційно з фотографій, які я бачив, так.
Також у керівників розвідки сенатори запитали про те, наскільки масштабних втрат Росії завдала українська армія. Кількості військових розвідники не назвали, втім зазначили, щоб відновити оснащення армії Росії може знадобитися до десяти років. А також висловили думку, що Москва не застосує ядерну зброю.